Нам уже немає часу між собою сперечатися, шукати винних і звинувачувати один одного. Зовсім мало часу залишилося для того, щоб говорити, діяти і підтримувати наших вчених, які можуть допомогти нам вижити. Варто їм допомогти і підтримати, тому що е, ті, хто посилався на вчених і казав, хай вчені цим займаються, а де вони були, а чому вони і так далі, претензії до вчених якісь пред'являти зараз немає ніякого сенсу, тому що вони теж люди незахищені, і так як і в будь-якій галузі, ті, хто говорять правду, їх ніхто не чує в кращому випадку, а декому прийдеться, приходиться за це дуже гірко розплачуватися. Тому давайте зараз підтримаємо наших вчених, вчених усього світу, яким потрібно об'єднатися, всі ті дослідження, які вони вже провели, поділитися досвідом, поділитися своїм надбанням один з одним і з нами, з усіма, щоб ми всі знали реальну картину, тому що зараз волонтери по кусочках, по крупинках збирають цю правду, збирають цю інформацію для того, щоб розповісти всім. А давайте ми всі підтримаємо вчених, і вони нам все розкажуть ще точніше, ще краще. І вони зможуть працювати спільно в усіх лабораторіях тоді, коли ми об'єднаємо вчених і самі об'єднаємося, ми зможемо спостерігати за кліматичними змінами на всій планеті. Давайте не будемо мовчати, давайте будемо говорити вголос і об'єднуватися. Це необхідно ще раз для того, щоб порятувати людей.